Як показати оцим усім людям, що в мене вдома мишка з R G B світлом, клавіатура, відеокарта і навіть колонки з R G B від Logitech? Хм, точно, Logitech. О, тепер інша справа. І неважливо, що це ігрові навушники, і неважливо, що це світло бачать тільки вони. Я старого загартування, тому вважаю, якщо ви використовуєте комп'ютерні навушники за комп'ютером, так навіщо вам максимально компактні? Використовуйте звичайні, бо пішла така тенденція, що ігрові навушники починають давати цікавий звук для гравця, а не якісний. Але якщо вони з'явилися на ринку, значить хтось і потребує, а ще плюс Sony презентувала свої. Тому до вашої уваги ігрові безпроводні навушники, які плавляться у вусі із R G B підсвіткою Logitech G Fits. Як бачимо по рекламних роликах, вона там є. Але це велика брехня, це просто лампи, які розігрівають пластик один раз і все. А для відео я просто увімкнув в налаштуваннях нові амбушури, щоб візуально вони світилися. В комплекті нічого нового. Контейнер, навушники, адаптер, перехідник під різні входи і дроти. А також найголовніше — це наклейка. А з ними вже потрібно щось робити або міняти просто фірму. Користування ними призвело не до однозначних висновків. Час автономної роботи від однієї підзарядки становить сім годин при підключенні за допомогою Lightspeed, швидкість світла, і десять годин при використанні Bluetooth. Зарядний кейс збільшує цей час на вісім та дванадцять годин відповідно. Навушники наповнені швидкістю світла для низької затримки, тому вони призначені для ігор і тим самим вбивати, не будучи вбитим через затримку. Logitech G Fits продається у двох кольорах, це чорні та білі. Кольорова гама мені подобається, бо ще є яскраві вставки. Навушники не мають типового активного шумозаглушування, натомість вони оснащені м'якими гелевими амбушурами та отримали технологію Lightform, розроблену з Logitech у партнерстві з Ultimate Ears. Усе просто. Гель, з якого зроблені накладки, завдяки впливу світлодіодів начебто плавлять і приймають форму вашого вуха. У результаті виходять індивідуально підібрані насадки, що забезпечують максимальний комфорт, який можна отримати тільки від того, що було зроблено спеціально для вас. Процес формування керується через застосунок Logitech G Fits. Для повного налаштування налаштувань потрібна лише хвилина. І там все просто. Такі навушники не випадатимуть та діють як пасивні блокатори зовнішнього шуму.
Такі навушники не випадатимуть та діють як пасивні блокатори зовнішнього шуму. І тут постає питання, з якими навушниками їх порівнювати. Вони якби ігрові, тому з ігровими, але більше схожі на звичайні, тому будемо підключатися по синьому зубу і адаптеру, бо якість продукту визначається в порівнянні, тому буде доречно порівнювати в двох випадках. Перші – це ігрові навушники G сімсот тридцять три, які працюють через свій адаптер або Type-C кабель. А другі – це звичайні від Samsung buds два pro, які працюють через Bluetooth. Усі три моделі є безпроводними і плюс-мінус п'ятдесят євро є одної цінової категорії, що складає двісті євро. Першою перевагою є те, що G Fits є універсальними, які без проблем підключаються до телефону або П К відносно інших моделей. Добре, коли це якесь відео на Ютубі чи музика, бо в іграх ці навушники просто відстій. Звук є, але він не такий, який потрібен в даний момент. Я пограв у пару ігор на П К, і мені не вистачало об'ємного звуку, але тут присутній звук триста шістдесят, але це не те саме, це створено для якісного прослуховування музики. Бо ігровий об'ємний звук обманює вас таким чином, щоб ви зрозуміли, що ворог знаходиться конкретно справа, на другому поверсі за стіною, який в даний момент перезаряджається. В ігрових моделей ця функція присутня, і це найкраща технологія, яку я відчував на собі. Ігрові тут виграють, що не скажеш на рахунок універсальності.
Чи не ти в комп'ютерних навушниках сидиш в трамваї? Бо це якби комп'ютерні навушники, вони а. займають багато місця, а два, ось цей мікрофон просто неймовірно стерчить.
Звісно, його можна зняти, але потім ти перетворюєшся на людину, яка така: Що, що? А, це не мій. В цих навушниках такого не буде, тому що їх можна налаштувати як через комп'ютер, так і через телефон, бо мобільний геймінг набирає оборотів. А якщо бути більш точнішим, то портативні консолі, бо їх стає вже дуже багато. Не забувайте також про консольщиків, тому що ці навушники дуже універсальні. Друге, що можна сказати, це те, що контейнера вистачає на один такий хороший заряд. Звісно, залишається ще пару годин підзарядки, але це вже бонус. Бо як часто ви розряджаєте свою техніку до нуля? Бо я в основному ставлю на підзарядку тоді, коли вже було менше двадцяти відсотків. Бо діє трохи на нерви сповіщення, що у вас низький рівень зарядки, як візуально, так і на звуковому рівні. Але тут випливає третій факт, це те, що коли вони стоять на зарядці, ви їх не можете використовувати. Цим самим вони будуть обмежувати ваше використання ними. Звісно, це добре, бо сім годин це немалий час в іграх, і менше будете гратися. Але хто вони такі, щоб вказувати нам, коли досить, а коли ні?
Налаштування тут не дуже детальні, але кожне вухо окремо керується. Але ніде нема найголовнішого – зробити паузу, натомість переключити трек і включити попередній можна без проблем. Швидко наведу три причини, чому рекомендую свій сервер. По-перше, це україномовна спільнота по інтересах, а інтереси будуть тільки збільшуватись. Друга – це те, що неважливо, на якій платформі ви сидите – П К, телефон чи консоль, Discord є усюди. А третя – це те, що саме там будуть проходити розіграші безкоштовних ігор. Тому наступне – це мікрофон, бо це не тільки діалоги з друзями по Discord, але і також транслювання вашого голосу вам у вуха, щоб ви не кричали на всю кімнату, не завжди так працює, але тим не менш, якість тут така.
Чіткість мови забезпечує два мікрофони в одному вусі, тому ви без проблем можете використовувати одне вухо.
Хм, тягатися з цим мікрофоном немає сенсу. Ви тільки подивіться, який він довгий. Ну, не дуже довгий, але візуально більший відносно інших. Ну а з цими навушниками немає сенсу тягатися, тому що вони є найменшими і найбільш мобільними. І чи помітили ви, що в усіх трьох випадках, в цьому в тому числі, на задньому фоні був звук дороги? Ви помітили, що розмір мікрофона не має значення взагалі, головне його якість і правильне використання. Але якщо ви хочете спілкуватися ще кращим звуком, то спілкуйтеся через сервери та канали в Діскорді, бо чим більший буст на сервері, то краща якість звуку. Покористувавшись ними, хочу сказати, що не вистачало комунікації з зовнішнім світом, натомість buds два Pro може керувати зовнішнім шумом на відмінно і автоматично. Зробимо висновок із перевагами і недоліком. Тому перше – це легкі та компактні, обмежений ігровий процес, універсальність, великий об'єм акумулятора, об'ємний звук у геймінгу, індивідуальні амбушури. Із недоліків є обмежений ігровий процес, неправильне розуміння про R G B, це просто найпопулярніше питання на сайті, бідні налаштування, комунікація з зовнішнім світом і відхилення від норми. Будь-яке відхилення в першу чергу це незручно. Також відхилення від норми призводить до одного з двох. Або це буде геніальне рішення, або ні. Але ось ці критерії невірні, бо це як не як ігрові навушники. Якщо ви не хочете мати дома мільйон пар навушників, це непоганий вибір. Але G сімсот тридцять три кращі і дешевші. Також можете підключити до телефона за рахунок перехідника. Нагадую, що ви можете підтримати цей канал, просто підписавшись на нього. З вами був, як завжди, Сергій Вишня на каналі MinSer. І перед тим, як щось купити, подумай, а я тобі з цим допоможу. Бувай, шановний!
Throwing smoke! Let's get you out of this shite.
Was?